Анатолій Валевський. Дивак. Жив був дивак. Його справжнім ім'ям не цікавилися, а диваком прозвали за надто ввічливі манери та скромність, якими відрізнявся, як біла ворона. Він любив музику, вірші та квіти, а особливо зірки. Звідки і коли прийшов цей мрійник у тихе містечко, ніхто не помітив, бо, як завжди, кожен був зайнятий власними справами. Спочатку на нього зовсім уваги не звернули. Мало хто там з'явився, аби не заважав. Життя йшло своєю чергою, і ніхто навіть не згадав би про сором'язливого прибульця, якби одного разу один із сусідів не помітив, як дивак майструє в саду сходи. Та не звичайні, а такі високі, наче збирався піднятися ними на небо. Незабаром про це вже знала вся округа, і за дивним сусідом почали приглядати. А він усе нарощував сходи та нарощував. І ось настав час, коли вони стали такими високими, що її верхні перекладини вже було й не розглянути. Щоправда, у сусідів на той час скінчилося терпіння стежити та підглядати, і вони знову зайнялися своїми повсякденними справами. Тому ніхто і не помітив, як одного разу опівночі, прихопивши саморобний козуб з кришкою, дивак почав підніматися сходами і незабаром зник за хмарами, а повернувся лише під ранок, втомлений, але щасливий. Крізь щілини щільно закритого козуба сочилося легке сріблясте сяйво. З тих пір щоночі романтик вирушав у свої загадкові подорожі сходами. Непомітно скінчилося літо, настала осінь, і одного разу, розібравши сходи, так само несподівано, як і з'явився, дивак зібрався і пішов. Ніхто не знає чому і куди, але коли через кілька дощових днів опало листя, всі побачили на деревах саду зірки, що ніжно мерехтіли в осінньому серпанку. Їх сором'язливий романтик збирав ночами і тепер залишив у подарунок мешканцям містечка, щоб вони могли мріяти, коли небосхил затягнутий пеленою темних хмар.